Приїхали варіатори на Діо. Ось цю Діо, що тут нам Льоша дав. ДЛГшовський, тюнячий. До речі, от на цьому DLH можна і на джогове, ну не на саме цьому, а для джога DLH 36 можна добитись майже тих результатів, що на Молосі. Звісно, ресурс не буде як Молосівського, але повірте, не один рік він буде їхати. Ну і МСУ. МСУ, я так зрозумів, це по стоку. Але добре, що є новенький варік. Тому що зараз я покажу, як на цьому їде вона, що я спилив болгаркою ось таким от кругом, бо там така шалена була губа. В кінці відео я зупиню. Покажемо, як ця бричка їде на стоковому спиленому болгаркою і дорожки удлінені трішечки фрезичкою. Ну, після того вживу знімемо і покажу, що там за штука стоїть. Ну, а цими цяцьками десь висипаємо барабульку і будемо гратись. Показуй, мать, в прямому цьому. Іди чуть-чуть прямо. Я одягаю шолом. Стань коло того квадроцикла. Я ж задихався, вже мені, блін, сороковка, я ще як пацан. Коротше, дивимось, що там в прямому ефірі майже, бо тому що довге відео, що вийде, це на столі. <laughs> І відкручуємо, дивимось, що там. Коротше, колінвал, хто буде питати, колінвал і підшипники стоять у цієї фірми. Відкручуємо, де цей дядя Шура. Не дуже це все запаковувалось вчора, з карбюраторами підганяло. Зранку запустився хорошо, їде, наче також норм. Фільтрбокс їде, ще один, ну ще один нульовік, можна сказати. Також більш якісний заказали. Тепер буде відмиватись, і ця кришка варіка буде фарбуватись. Десь Катюша В світофорі взяла новий цей. Макситон також дуже класна оця фарба. Червона така, а це світло-сіра. Подивимось, якраз покаже себе на цих кришках. Привіт, Ванюшка. Відкручуємо варіатор, показуємо людям, що за хаос ми ставимо на ці брички. Можеш потримати, Ванюшечка, поки я. Отак от тримай просто його, лише нічого не нажимай. Добре? Отак, молодець. Але так, щоб. Тримай, тримай. Ти ж вмієш телефон добре тримати. Ви з телефоном в руках родилися, мабуть, діти. Ти знімаєш? Отут знімай.
Так.
Варіанчик, бо мій оператор не туди почав знімати. Так? Видно? О, молодець, молодець. Да, ось тут от дві шайби, тому що воно втулка, хтось пилякав колись. І ось так. Ну, для експеримента. Дякую, солодкий оператор. Для експеримента можна зняти ось так от. Пий водички ось тут от на столі. Можна зняти ось цим от кругом, отак от спочатку. Не маєте токарного, нічого страшного. От. Воно ремінь навіть сполірував. Ну, а далі вже будемо бачити, як воно. Так що, ось от на такі от штучки з такими от підшипниками колінвалом, з такою поршневою 72-ю, да, на такому глушителю, воно робить непоганий <clears throat> результат.